Привіт! Сьогодні ми з вами побалакаємо про японське плече. Японське або європейське – досить популярна техніка зараз, я думаю, ви бачили багато виробів, багато майстер-класів. І в цьому відео я хочу поділитися своїм власним досвідом. Одразу хочу сказати, що я не вважаю себе суперспеціалістом <laughs> з японського плеча. А наразі я зв'язала лише два вироби з японським плечем, тому прошу це відео сприймати а, просто як мій досвід. Я поділюся з вами, як я розраховувала японське плече для себе і які висновки я зробила зі свого власного в'язання. Сподіваюсь, це відео буде для вас корисним. І також я запрошую вас ділитися вашим досвідом щодо японського плеча в коментарях. А, можливо, в чомусь я буду не права і ви захочете мене виправити. Будь ласка, пишіть, давайте обговорювати. Коментарі – це завжди дуже цікава дискусія з вами. Тож, давайте починати. Отже, що таке японське плече? Основна відмінність японського плеча в тому, що плечовий шов в нас переїжджає з самого плеча ось сюди, на спинку. При цьому це й не регланна лінія, яка б йшла до підрізу, ні, вона закінчується десь ось тут, на середині ось цього відрізку від плеча до підрізу. В'язання починається зі спинки. І перша деталь, яку нам треба з вами зв'язати, виглядає приблизно ось так. Ось тут в нас буде горловина, ось це скіс плеча, і ось тут в нас будуть підрізи. Тут в нас відкриті петлі, які потім ми об'єднаємо спередом. Тож, давайте подивимося, як розрахувати ось цю частинку, як саме розрахувати японське плече. Що нам для цього потрібно буде? Нам, звісно, треба зробити деякі заміри. Я рекомендую все ж таки робити заміри для себе, не орієнтуватися на якісь там формули, в яких там розписано, що плече, чи якийсь, це якийсь там відсоток від об'єму грудей, чи ще щось, а орієнтуватися на себе. Ви можете заміряти або себе і додати потрібну вам свободу облягання, або взяти виріб, який вам подобається, і зробити заміри по ньому, і вже саме на ці заміри орієнтуватися. Заміри, які я буду тут зараз озвучувати, це просто цифри, <laughs> це не мої власні заміри, не мої розрахунки, я їх просто беру для того, щоб було з чим працювати. Тож, починаємо ми з горловини. Ось ця частинка – це ширина нашої горловини. Так, ось ця частинка виробу.
І припустимо, що вона, вона в нас буде двадцять сантиметрів. Далі нам з вами треба порахувати ось цю ширину. Це ширина спинки. Хочу наголосити, що це не ширина виробу, тому що тут в нас ще будуть підрізи. Для того, щоб вирахувати ось цю довжину, нам треба знати ширину нашого виробу, так, об'єм грудей, точніше, напівоб'єм грудей. А, знову ж таки, повторюся, ви рахуєте його для себе. Я візьму для прикладу, що це в мене буде об'єм грудей готового виробу, так, готового виробу сто сантиметрів. Отже, напівоб'єм грудей в мене буде дорівнювати п'ятдесят сантиметрів. Ще раз повторюся, це не ваш об'єм грудей, це об'єм по грудям готового виробу, тобто ширина нашого виробу. Що ми робимо далі? Далі нам треба порахувати, скільки в нас будуть займати підрізи. Підрізи зазвичай займають п'ять відсотків від е, об'єму по грудям. Тобто в нашому випадку е, об'єм грудей сто, тобто підріз, один підріз буде дорівнювати п'ять сантиметрів. В нас тут половинка підрізу, тобто ось цей шматочок буде два з половиною сантиметри, і ось цей шматочок буде дорівнювати два з половиною сантиметри. Таким чином, ширина спинки буде дорівнювати п'ятдесят мінус два з половиною мінус два з половиною сантиметри, сорок п'ять сантиметрів. Це ширина спинки. Тобто після того в'язання ми починаємо з набору горловинки, тобто нам треба розширити нашу спинку, щоб від двадцяти сантиметрів вона стала шириною сорок п'ять сантиметрів. Тепер вирахуємо, скільки ж нам треба додати з кожного боку. Так? Давайте я ось так буду рахувати. Отже, рахуємо, що нам треба сорок п'ять сантиметрів мінус двадцять сантиметрів. Це дорівнює двадцять, двадцять п'ять, ну я округлю, щоб легше було ділити, хай буде двадцять шість сантиметрів. Тобто мені треба додати після горловини двадцять шість сантиметрів. І поділю на два, це тринадцять сантиметрів. Отже, ось тут мені треба додати тринадцять сантиметрів. Ось ця частинка, цей трикутничок. Далі давайте порахуємо, якої висоти має бути ось цей японський скіс плеча.
Отже, висота скосу плеча. Як ми це рахуємо? Для цього нам треба знати висоту нашого плеча. Це різниця між ось цією найвищою точкою на шиї і ось цією точкою на плечі. Так, ось, ось ця частинка – це і є висота плеча. Я також рекомендую її вимірювати для вас особисто, тому що є плечі рівні, є плечі більш покаті, і тому треба зрозуміти, яка має бути ось ця різниця між цією точкою і цією точкою. Ну, нехай в моїх розрахунках ця величина ось тут, так, буде п'ять сантиметрів. В японському плечі цю величину треба помножити на два. Чому? Тому що в японському плечі в нас є лише один скіс плеча. В звичайному виробі в нас є скіс плеча попереду і скіс плеча по спинці. В японському плечі вони об'єднані в єдиний скіс плеча. Тому ось тут буде висота скосу плеча помножити на два. Ось це буде наша висота, ось тут. Отже, ми вирахували, що вона в нас п'ять сантиметрів, тобто ми п'ять сантиметрів множимо на два, і це виходить в нас десять сантиметрів. Так, для всіх моїх розрахунків мені, звісно, треба знати щільність, щоб потім сантиметри переводити в петлі і в ряди. Давайте візьмемо якусь стандартну щільність, що в мене в одному сантиметрі, хай це буде дві петлі і три ряди, так, в одному сантиметрі. Отже, десять сантиметрів, це в нас буде, одразу переводимо в ряди, це буде тридцять рядів. Отже, ось тут в мене десять сантиметрів. Тепер переведемо ось ці тринадцять сантиметрів, також переведемо в петлі. тринадцять сантиметрів, це мені треба додати. тринадцять сантиметрів множимо на дві петлі, це двадцять шість петель. Отже, мені треба додати двадцять шість петель за тридцять рядів. Так, ми порахували з вами ось цей трикутничок.
двадцять шість петель за тридцять рядів. Розподіляємо рівномірно, і я собі так рахую, що я додам двадцять дві петлі, додам в кожному ряді, тобто в лицьовому і виворотньому, і це буде в мене двадцять два ряда. А ще вісім петель, так? Ні, ще чотири петлі, щоб було двадцять шість. Ще чотири петлі я додам в кожному лицьовому ряді, що буде становити вісім рядів. Так, зрозуміло, якщо я в виворотньому не додаю петлю, в лицьовому додаю, то поки я додам чотири петлі в лицьових рядах, це буде вісім рядів. Разом двадцять два плюс вісім це буде якраз мої тридцять рядів. Ось таким чином я розрахувала додавання по ось цій лінії скосу плеча. Тобто ми набираємо двадцять сантиметрів. Тобто мені треба набрати двадцять сантиметрів, помножити на дві петлі сорок петель, плюс дві кромкових. Кромкові петлі не враховуються в розрахунках. Тобто я набираю сорок дві петлі, потім додаю по одній петлі в кожному ряді на протягом двадцяти двох рядів. Потім додаю по одній петлі в кожному лицьовому ряді протягом восьми рядів. І отже, після тридцяти, тридцяти рядів пров'язування в мене вийде полотно шириною сорок п'ять сантиметрів. Так, ось така трапеція в мене буде зв'язана через тридцять рядів. Ось ця трапеція. Так, ось, ось ця. Далі рахуємо, на яку висоту мені треба продовжити в'язання до підрізів. Спочатку вираховуємо висоту підрізу. Отже, точніше половинки підрізу. Так, отже, одна друга підрізу становить два з половиною сантиметри. Множимо на дві петлі, це п'ять петель. Для того, щоб отримати ось цю таку плавну лінію, я рахую, що я буду додавати в першому ряді одну петлю, в другому ряді дві петлі і в третьому ряді ще дві петлі. Таким чином я додам п'ять петель, так, п'ять петель за шість рядів. А шість рядів – це в мене два сантиметри.
Тобто ось цей висота ось цього підрізу буде в мене два сантиметри. Далі що мені треба знати? Мені треба знати висоту спинки від горловини до підрізу. Так, ось цю висоту. Її також ми просто заміряємо по собі і вираховуємо, що ось ця висота до підрізу складає двадцять п'ять сантиметрів. Ви могли помітити, що я не від цієї точки порахувала, а від цієї. Чого? Тому що нам треба врахувати ще й поглиблення горловини по спинці. Якщо ось ця штука у вас буде прям вже на шиї, то светр буде лежати негарно. Тому ось тут нам треба додати запас на поглиблення горловини по спинці. Ви також можете вирахувати його самостійно, в залежності від того, якої глибини горловину ви хочете побачити. На спинці в мене це буде три сантиметри. Так, ось ця висота три сантиметри. Ось тут в мене два сантиметри, і ось тут я вже пров'язала десять сантиметрів. Давайте порахуємо, скільки мені залишилось пров'язати ось тут. Так, скільки рівного полотна по спинці я буду в'язати. Отже, рахуємо з вами. двадцять п'ять сантиметрів мінус три сантиметри – це поглиблення, мінус десять сантиметрів – це скіс плеча, і мінус два сантиметри – це е, заокруглення на підрізи. І виходить це в мене десять сантиметрів. Множимо на три ряди, це виходить тридцять рядів. Отже, після того, як ми пров'язали з вами скіс плеча, тридцять рядів ми пров'язуємо просто рівно, потім формуємо заокруглення на підріз за ось такою формою, формулою. Додаємо одну петлю, в другому ряді додаємо дві петлі, в третьому ряді додаємо ще дві петлі. І отримуємо ось таку деталь спинки. Все, на цьому вив'язування спинки з японським плечем закінчено, і ми можемо переходити на вив'язування переда. Але перед тим, як ми перейдемо до вив'язування переда, я ще хочу поділитися вам, я хочу поділитися з вами одним своїм лайфхаком. Це я вам розповіла, як воно має бути теоретично. Але коли я в'язала свої вироби, я помітила одну штуку, що зараз я вам покажу на виробі.
Знову ж таки, це мій власний досвід, це не якесь правило. Тому в мене це спрацювало. Сподіваюсь, спрацює і у вас. Отже, ось в нас японське плече. І хто дивився моє попереднє відео, ті бачили, як я його в'язала. І ось тут зазвичай утворюється ось така дуга. Так, воно не виходить абсолютно рівним, тому що це трикотажне полотно, тут не може бути прямого кута. Ну, я не знаю, як треба в'язати, щоб там був прямий кут. Отже, що я придумала для того, щоб цю лінію вирівняти? Ось цю. Ось тут, коли ми додаємо петлі, я додаю ще дві петлі. І потім їх ось тут скорочую. Тобто в мене деталь виходить, ну ніби ось таким невеличким кутиком. Так, ось таким маленьким, буквально дві-три петлі. Ну, тут в мене товстенька пряжа, тут я брала дві, можливо, можна додати три або чотири, не більше. Тобто, ну, десь сантиметр півтора додати ось тут на додаванні, і потім, коли ми переходимо на рівне в'язання, одразу їх скоротити. Ось це скорочення дало мені ось тут ідеально рівну лінію. Немає ось цього, ось цієї дуги, і вона вийшла рівна. Бачите, ось вона рівна лінія ось тут після того, як я перейшла вже на рівне в'язання. Тобто це такий мій власний лайфхак, він підтверджений поки що однією роботою. Якщо ви спробуєте, або, можливо, ви теж вже таке пробували, напишіть, будь ласка, в коментарях, давайте поділимося. Але я думаю, що в своєму наступному виробі я також буду робити те саме. Я буду додавати трохи більше петель, щоб потім їх ось тут скоротити. Тобто в моєму випадку, наприклад, тут би в мене було двадцять шість петель, так, за тридцять рядів, можна було округлити і додати тридцять петель за тридцять рядів, а потім чотири петлі скоротити, коли ми переходимо на в'язання ось цієї прямої частинки. Ось такий невеличкий лайфхак від мене, це мій власний досвід. А тепер все ж таки <laughs> переходимо до в'язання переду. Отже, як в'яжеться перед при е, японському плечі? Ми починаємо в'язати ось тут зі скосу плеча. Ми набираємо петлі зі скосу плеча і ось таким чином в'яжемо передню частинку. Далі тут в нас піде формування горловини, в залежності від того, якої ви її там придумаєте. А ось ця частинка буде в'язатися до підрізів, і коли ми наберемо потрібну нам висоту, ми об'єднаємо ось цю частинку з ось цією і далі зможемо продовжити в'язання по колу. Отже, що нам треба врахувати, коли ми в'яжемо передню частинку? Перше, скільки петель нам треба підняти? Ми пам'ятаємо, що ми додавали для скоса плеча двадцять шість петель. Так, буду ось тут писати. Отже, нам з плеча, на плеч, з плеча треба набрати По-перше, наші двадцять шість петель. Але ми пам'ятаємо з урахуванням лайфхаку, що я додавала ще дві петлі. Отже, плюс дві петлі додаткові. У вас це може бути три або чотири петлі, в залежності від вашої щільності. Також ще додати дві кромкових, бо інколи їх забувають і потім формують кромкові з цих петель, за рахунок цього перед вас вийде вужче, ніж спинка. Нам цього не потрібно. І ще один лайфхак від мене. Я б додавала ще петлі ось тут, щоб сформувати не гострий кут, де ми переходимо на горловину, а щоб можна було цю лінію також трошки заокруглити, то я б додавала сюди ще дві-чотири петлі на заокруглення горловини. Ось так. Таким чином, ось тут з плеча мені треба підняти тридцять дві петлі. Ми набираємо їх з самого плеча, також захоплюючи кромкові петлі ось тут, так, тобто кромкову набираємо з кромкової. І ось тут заходимо навіть трошки на спинку, набираючи ось ці дві додаткових петлі, які ми потім, потім тут зможемо скоротити. Тобто після того, як ми набрали петлі, в перших двох рядах ми скорочуємо дві петлі ось тут, тобто так ми от, давайте ось тут покажу, ось тут ми їх набрали, а потім ось тут ми їх скоротили. І ось тут ми також скорочуємо на горловинку. Ось такої форми трошки нас буде виглядати наш перед. Він може здаватися дивним ось тут на малюнку, що такий кутик виходить, але реально в реальності <laughs> цього кутика якраз немає за рахунок додавань. Тут також я ось ці дві петлі я набирала додаткові і потім тут скорочувала. І бачите, за рахунок цього ця лінія майже рівна. Тут немає ніяких дуг, ніяких вип'ячувань, вона гарна і рівна. І мені такий спосіб дуже сподобався, тому я вам його також рекомендую. Тобто тридцять дві петлі ми набрали ось тут зі скосу плеча, і в перших двох рядах ми скоротили, скоротити по одній петлі зі сторони плеча два рази у лицьових рядах. І також скоротити паралельно з цим по одній петлі зі сторони горловини Теж два рази у лицьових рядах. Тобто за чотири ряди ми зробимо ці скорочення. Ще раз повторюся, що це може бути не дві петлі, можна додавати три або чотири, в залежності від вашої щільності. Якщо це якесь тоненьке полотно, тоненькі спиці, так, може у вас там щільність буде навіть не дві петлі, там, а три-чотири петлі, то можна додати більше петель. Тут треба дивитися на ваш виріб. Отже, таким чином ми ось тут заокруглили, ось тут ми також заокруглили і далі продовжуємо в'язати прямо. Давайте порахуємо, скільки ж нам треба в'язати ось тут рівного полотна до того, як ми перейдемо на формування горловини. Тут ми переходимо на наш вид спереду, так, це наш джемпер спереду, і тут це залежить, звісно, від того, яку горловинку ви хочете зв'язати. Вона може бути і V-образною, це може бути і кардиган, і під горло. Ну, тут <laughs> ваша лише фантазія вас обмежує. Зараз я не буду зупинятися на тому, як розрахувати ось це заокруглення горловини, а якщо треба, я можу зняти окреме відео. Зараз нас буде цікавити, тобто ось якась там у вас є горловинка, так, в неї є частинка, яку ви в'яжете рівно, а потім там йдуть додавання на горловину, ви їх самі розрахуєте. І давайте припустимо, що ось ця частинка, вона має становити, ну, п'ять сантиметрів. І також ми пам'ятаємо, що ось тут ми з вами додавали три сантиметри на ось це поглиблення горловини по спинці. Тобто три сантиметри – це горловина спинки, плюс ось те, що ми з вами порахували, п'ять сантиметрів. Це горловина вже переду, вісім сантиметрів, множимо на три ряди, двадцять чотири ряди. Ось тут ми з вами в'яжемо абсолютно рівно для формування одночасно поглиблення по спинці і ось цього поглиблення попереду. Далі ми формуємо горловинку спочатку з правої сторони, так, тобто ми додаємо з, з цієї сторони, ми додаємо петлі, як ви вже розрахуєте на вашу горловинку, яка вона у вас там буде кругла, V-образна. Додаєте петлі, доки не дійдете до середини горловинки. Ось так ви її сформували, і тут ви зупиняєтеся. Тут також до якоїсь частинки ви вив'язали.
Тобто ось на такому етапі ви зупиняєтеся, петлі не закриваєте, так, вони чекають своєї черги. І потім переходимо і в'яжемо симетричну частинку з лівої сторони також. Набираємо додаткові петлі, спочатку їх скорочуємо, потім двадцять чотири ряди в'яжемо рівно, потім формуємо заокруглення на горловинку потрібної вам висоти, довжини, ширини. Тут продовжуємо в'язати рівно. І ось на цьому етапі, коли ми доходимо до серединки горловини, ми об'єднаємо праву і ліву частинки. Щоб знати ось цю висоту, вам, звісно, треба буде знати ось цю глибину вашої горловинки, яку ви вираховуєте. Після того, як ми об'єднали дві половинки переда, так, горловинка в нас вже сформована, ми продовжуємо в'язати на необхідну довжину прямо, доки не дійдемо до підрізів. Підрізи ми будемо формувати так само, як ми їх формували на спинці. Отже, давайте порахуємо, що, наприклад, ну ж, це ваші заміри, так, ви порахували висоту ось цієї горловини, так, наскільки вона ось тут. Ну, нехай вона буде п'ятнадцять сантиметрів. Ми вже з вами рахували, що ось ця довжина в нас становить двадцять п'ять сантиметрів. Отже, ось тут нам треба буде ще пров'язати, давайте порахуємо, двадцять п'ять сантиметрів, це висота від горловини до підрізів, мінус п'ятнадцять сантиметрів, це глибина горловини попереду, і мінус ще два сантиметри, так, які ми залишаємо на формування підрізу. Отже, в нас залишається вісім сантиметрів. вісім сантиметрів. Ось тут ми будемо з вами в'язати ще рівно, після того, як об'єднаємо дві половинки переду, вісім сантиметрів на три, це двадцять чотири ряди. двадцять чотири ряди ми в'яжемо ось це полотно, так, переду, ось так, ось тут, ось цю частинку, просто пров'язуємо рівно. Так, вона в нас буде отут йти рівною, без всіляких додавань. Потім ми додаємо з вами підрізи, як ми рахували з вами ось тут, так, одна, дві, дві петлі, так само як по спинці ми тут додали підрізи, так само ми їх вив'язуємо попереду. Зараз тут трошки витру, воно зрозуміліше було. Ось так. Вив'язали ми ось ці два сантиметри підрізів. Знову ж петлі не закриваємо. І на цьому етапі ми вже можемо об'єднати перед і спинку. Просто переносимо петлі на одні спиці і продовжуємо в'язання. Все, японське плече у вас повністю сформовано.
На цьому все. Я розповіла вам всі розрахунки. Сподіваюсь, це було зрозуміло. Якщо вам щось не зрозуміло, пишіть, будь ласка, в коментарях. Я старалася. <laughs> Якщо у вас є питання, також, будь ласка, задавайте. І буду дуже вдячна, якщо ви зможете поділитися своїм власним досвідом, як ви в'яжете японське плече. Ще один лайфхак, який я зараз згадала. Для того, щоб легше було піднімати петлі ось тут, я рекомендую пров'язувати кожну кромкову. Так, зазвичай ми звикли знімати кромкову не пров'язаною і потім пров'язувати лише в лицьово, в виворотньому ряді. Я рекомендую пров'язувати в кожному ряді, тоді трошки легше піднімати петлі. Хоча, в принципі, можна і по-іншому. Зазвичай ви можете бачити на виробах з японським плечем ось таку так, доріжку з петель. Як вона формується, просто додавання робляться не по краю, а додавання робляться відступаючи дві петлі від краю. В принципі, ви можете формувати її різною. Сюди можна пустити якийсь візерунок, або косу, або навпаки додавати в край петлі, і тоді ось цієї доріжки не буде. Це чисто декоративний елемент, він не несе ніякої функціональності, тому можна з ним погратися і щось придумати. В моєму випадку я робила ось так, відступаючи дві петлі. Ви можете вибрати якийсь інший варіант. Сподіваюсь, вам це відео сподобалося. Буду дуже вдячна вам за вподобайки, звісно, за підписки. Пересилайте <laughs> це відео вашим знайомим в'язальницям, тому що я знаю, що в українськомовному сегменті небагато інформації про японське плече, тож давайте формувати її разом. Якщо буде багато ваших порад в коментарях, то я залюбки зніму ще одне відео як продовження цього, щоб поділитися і вашими порадами з більшою кількістю в'язальниць. Бажаю вам м'якенької пряжі, рівненьких петелечок, бережіть себе і побачимося з вами дуже-дуже скоро. Па-па!